Компанія "Планета Пластик" – генеральний партнер Grain Storage форуму і в цілому загального саміту. Я думаю, що ми будемо розпочинати.
Олександр Пех, комерційний директор компанії "Планета Пластик". Радий всіх вітати сьогодні на форумі.
"Планета Пластик" – українська компанія, наскільки я знаю. Быть может, сядем? Насколько я знаю, единственная компания в Украине на сегодняшний день, которая производит рукава. Это так?
Так, ми, "Планета Пластик", єдиний виробник зернових рукавів в Україні.
Ну, давайте поговорим о вашей компании. Какой ассортимент продукции на сегодняшний день является приоритетным для вашей компании и насколько вот аграрный рынок на вас сейчас, ну, является основным? Аграрный рынок Украины.
Ну, історія в цілому така, що ми є давнім постійним учасником аграрного ринку. Ми виробляємо зернові рукави, і ми є єдиним виробником тепличних плівок в Україні. Це також частинка аграрного ринку.
Насколько много у вас клиентов именно в Украине? Вот началась война, получилась такая ситуация, когда было разрушено много мощностей. Мы сегодня об этом будем общаться, есть статистика. Очень нужно было, конечно, чем-то перебиться. Я знаю, во многом выручила именно ваша продукция в это время. Насколько ваши объемы тогда выросли, да, и насколько вы смогли удовлетворить спрос внутри страны?
Так, дійсно, ми як виробник зернових рукавів можемо точно відмітити значний ріст використання такої технології зберігання. В цілому ця технологія достатньо проста, тому вона і була рятівною для України в певний час. В цілому вже більше 15 років зернові рукави в Україні працюють, їх знають багато компаній. Технологія перевірена, зернові рукави вже давно зарекомендували себе гарним інструментом для зберігання зерна.
А насколько вы, ну, в конкуренции с ну, импортом по цене, по качеству на сегодняшний день?
Ми єдиний виробник вже більше 20 років.
А вот эти поставки, которые были по японским грантам, USAID, FAO, это чьи были?
Ми також брали участь в поставках, в програмах ФАО та USAID і значну частину, мабуть, більшу частину рукавів так поставив саме наш завод «Планета Пластик» в 2022 році.
По цене вы выигрываете, да?
Ну, ціна – це момент, який завжди обговорюється.
Уважаемые коллеги, это вот хочется спросить, кто из элеваторщиков использует сейчас рукава из предприятий? Есть, да? Есть, замечательно. Насколько это оправдано вот с точки зрения экономики? Вот если вы не против, мне бы хотелось сразу небольшой диалог. Представьтесь.
Алла Кравченко, директор агрофірми імені Шевченка, Чернігівська область.
Так, Черниговская область, прекрасно. Вы чьи рукава используете?
Кукурудза. Кукуруза.
Рукава чего производства вы используете?
Рукава всі отримані від ФАО і USAID Agro, і це Планета Пластик.
Это Планета Пластик. Ну, насколько это закрывает и решает вашу проблему с хранением?
Ну, якщо брати 2022 рік,
Ну, на самом деле, это правда. Я, как руководитель Ассоциации элеваторов Украины, я подтверждаю, что во многом благодаря этой компании и ее продукции нам удалось решить ту задачу, которая возникла, те проблемы, которые у нас возникли в 2022 год. Разрушено было много элеваторных мощностей, надо было решать задачу, переходящие остатки, нехватка в хранении и во многом. Это, ну, что греха таить, это не самый идеальный способ хранения, но он решает многие задачи, и для Украины он был своеобразной палочкой-выручалочкой на существенный объем хранения. Скажите, Александра, вы по Украине или по всему миру на сегодняшний день работаете?
Ми працюємо по всьому світу, дуже багато країн, в тому числі по рукаву зерновому, в тому числі такі не близькі, скажімо так, країни, Австралія, США, Індія, дуже багато країн працюємо по рукавам і вже багато років.
Интересно, Штаты работают?
Технологія там поширена. В 23-му році так ми почали працювати на ринку Штатів.
Штаты? Ну, прекрасно. У нас, смотрите, у меня на самом деле была какая-то заготовка пообщаться с нашим генеральным партнером. Мне самому интересно, но что-то мне тут так подсунули, ничего не пойму. Я очень рад, что у нас с вами получилась вот такая живая беседа, и я Ну, свидетель решения этой проблемы. Ассоциация участвовала в формировании и распределении всех этих вещей. Я подтверждаю, что благодаря компании «Планеты Пластик», да, мы закрыли, ну, не только какие-то внутренние закупки, но и поставки международных фондов. Это правда. От ФАО до других организаций. Вот, поэтому, ну, в принципе, действительно, давайте, наверное, поаплодируем, да, потому что они решили нам задачу. Ну, и я рад, что вы наконец-то зашли на наш форум. Как-то до сегодняшнего дня вы у нас не выступали, я рад и с почином. Желаю вам на сегодняшний день хорошей работы. Вот. Ну и приглашайте нас на экскурсии. Ирпень здесь рядышком. Я думаю, что приехать можно. Ну и хай нам всім щастить. Дякую.
У всіх нас практично все змінилося. Ми вже більше 2 років всі живемо, працюємо, ведемо свій бізнес абсолютно в новій реальності. І ця зараз реальність нова така, що адекватно щось планувати чи прогнозувати стало практично неможливо, дуже важко. В тому числі одне з основних питань, що робити з зерном для аграріїв. Незрозуміло, як планувати зараз продажі зерна, як планувати оборот зерна, як адекватно, надійно планувати необхідні потужності під зберігання зерна. І що робити, коли потрібно збирати новий врожай, а склади чи елеватори заповнені урожаєм з попередніх сезонів. Ми, Планета Пластик, як і всі в Україні, живемо і працюємо в таких самих реаліях. На жаль, у нас немає якоїсь чарівної таблетки від того хаосу, що нас оточує, але ми випускаємо продукт, вже багато років випускаємо продукт, який є надійним та ефективним інструментом для зберігання зерна, особливо в умовах невизначеності. І цей інструмент давно відомий багатьом аграріям, це полімерні зернові рукави. Дуже багато компаній в Україні, як ми говорили, використовують таку технологію. Вже більше 15 років в цілому технологія відома, і з року в рік в Україні зберігається в середньому 5 мільйонів тонн зерна. Навіть такі великі екрани, як ми бачимо, не вміщають всю ту кількість компаній, які сьогодні працюють в Україні з рукавами. Ми знаємо більше тисячі кейсів роботи з зерновими рукавами. І зараз я б хотів підсвітити три з них.
Кейс номер 1. Це компанія «Батьківщина», Житомирська область, директор пан Ігор Сторожев. Компанія займається вирощуванням різних зернових культур, ситуативно надає послуги по доробці зерна, має власні склади для зберігання, яких, в принципі, вистачає при плановій діяльності і прогнозованому ринку. Але настав 2023 рік, компанія починає збір кукурузи, і кукуруза показує рекордний врожай. Але ціни на кукурузу немає, треба зберігати, а склади компанії зайняті ріпаком, іншими культурами з попередніх сезонів, тому що ціни також не було і задешево продати не було сенсу. І тут виникає дилема в компанії, як все зберегти до кращих цін при обмежених складах. І пан Ігор вирішив спробувати нову для себе технологію, і в листопаді 2023 року в компанії вперше закладають 3000 тонн кукурудзи в рукава. Такий спосіб зберігання ефективно себе показав. Проблема обмежених складів компанії «Батьківщина» тепер вирішена назавжди. І пан Ігор дуже задоволений, що без значних витрат, без історій з будівництвом він тепер може зберігати абсолютно свій будь-який урожай, залежно від своїх потреб. Кейс номер 2, компанія «Агропівдень», це Одеська область, директор пан Олександр Іванов. Компанія займається вирощуванням зернових культур, і до 2022 року в цілому бізнес-модель компанії виглядала таким чином. Збираємо врожай, частину одразу продавали по форвардним контрактам, а основний об'єм зберігався на найманих елеваторах. І 2022 рік, березень, вся пшениця компанії знаходиться на чужому елеваторі, і пан Олександр був впевнений, що партнерство надійне. Але ні, елеватор ставить ультиматум. Або забирай своє зерно, або продавай нам за півціни. І директор компанії, в принципі, якби, мабуть, кожен з нас, він був шокований, потрібно було негайно вирішувати цю ситуацію, і було три варіанти. Варіант номер один – продати за безцінь. Варіант номер два – перевести на інший елеватор. Так, це було можливо, але це було вже вкрай дорого. І варіант номер три – спробувати щось нове.
І цим новим для компанії «Агропівдень-1» стала технологія зберігання в рукавах, яка зрештою змінила бізнес-модель компанії. З того часу і до сьогодні, і далі компанія зберігає свій урожай виключно на своєму майданчику. І в цілому дуже задоволені тим, що тепер мають повний доступ, повний контроль над своїм зерном 24/7. Кейс номер 3. Сумська область, компанія «Зернова індустрія». Компанія займається вирощуванням зернових, частково трейдингом і має власні елеватори. Об'єми зерна зростають, періодично, як і у всіх, на елеваторі не вистачає місця. І ще в далекому 2015 році таке питання стало критичним для компанії. Вирішувати його класичним шляхом, тобто будувати елеватор, це було довго і дорого, потрібно було на той час швидке рішення і бажано недороге рішення. І так, навіть 10 років тому цим рішенням для компанії «Зернова індустрія» стали зернові рукави. З того часу щороку компанія зберігає в рукавах до 40 тисяч тонн зерна. До 40 тисяч тонн зерна щороку зберігають в рукавах. І, тобто, 10 майже вже років компанія «Зернова індустрія» без капітальних інвестицій має змогу кардинально збільшувати, змінювати об'єм зберігання на своїх же елеваторах за рахунок зернових рукавів. Давайте ж підсумуємо, чому аграрії обирають технологію зберігання в зернових рукавах. Найперше, очевидно, це оперативне розгортання. Технологія дуже проста і, по суті, від дня прийняття рішення на господарстві про використання рукавів до закладки першого рукава можуть проходити лічені дні. Це там доставка, власне, рукавів і доставка необхідної техніки для завантаження. Друге, ви можете зберігати абсолютно будь-який об'єм зерна, десятки, сотні тисяч тонн, і при цьому ви не інвестуєте мільйони доларів в нерухомість, яка недовго або невідомо коли буде окуповуватись. Третє. Зберігання зерна в рукавах на тонну зберігання є найдешевшим з усіх можливих способів зберігання. Це підтверджують господарства, які працюють з рукавами. І навіть якщо рахувати покупку з нуля завантажувальної техніки, то при певних об'ємах вже за один сезон техніка себе окуповує.
На прикладі компанії «Батьківщина», про яку ми говорили на початку, то зберігаючи 3000 тонн кукурузи, в компанії вже порахували, що за один рік, за один сезон покупка завантажувальної техніки себе вже окупила. Четверте. Використовуючи зернові рукави, можна зберігати в одному господарстві, на одному майданчику різні культури, різні класи, різні сорти зернових, і все буде абсолютно надійно розділено. Ви будете точно знати, що тут у вас лежить саме той сорт, який ви туди заклали, і за потреби ви берете саме той сорт чи клас, який зараз потрібно продати або використати для своїх внутрішніх цілей. П'яте. Використовуючи зернові рукави, кожен аграрій має абсолютний, повний, 100% контроль над своїм врожаєм. Тільки ви вирішуєте, що і коли ви будете робити зі своїм зерном. 24/7. Всі попередні пункти, які ми проговорили, в принципі, давно відомі аграріям, але є ще один момент, чому ця технологія стала такою рятівною для України, коли кожного дня над нами щось літає, десь прилітає, десь воно все падає, знову ж ці шахеди кляті, і ніхто з нас від цього не застрахований. То, використовуючи зернові рукави, ви можете розосередити зберігання зерна і таким чином зменшити ризики можливого знищення врожаю. І на завершення, Олег, кілька слів хочу розказати про нашу компанію. Ми «Планета Пластик», український виробник полімерної продукції. Ми працюємо на ринку полімерів вже більше 20 років. Наш завод знаходиться в Київській області, це місто Герой Ірпінь. І, на жаль, ми на своєму досвіді знаємо, що це таке знищене підприємство. В березні 2022 року наш завод був на 90% знищений російськими військами. Знищено було практично все. Виробничі лінії, виробничі приміщення, всі запаси сировини, всі запаси готової продукції, практично все. Сума збитків склала 50 мільйонів доларів.
Проте ми не опустили руки, ми почали відновлювати підприємство майже з нуля, і вже через 3 місяці в липні 2022 року, а саме 5 липня 2022 року, ми відвантажили першу партію зернових рукавів, що була виготовлена на відновлених виробничих лініях. І за 6 місяців 2022 року, тобто від моменту відновлення і буквально до кінця року, ми виготовили таку кількість зернових рукавів, яка зберегла нашим аграріям 5 мільйонів тонн зерна. Станом на сьогодні наша команда на заводі складає 150 фахівців. Ми маємо 7 відновлених виробничих ліній. І на сьогодні наші виробничі потужності дозволяють виготовити таку кількість зернових рукавів, в яких аграрії можуть зберігати 20 мільйонів тонн зерна в рік. 20 мільйонів тонн зерна. І зараз буквально ще хвилинка, увага. Маю дуже важливу інформацію для гостей форуму, ексклюзивно для гостей форуму. До 2022 року ми, як виробник зернових рукавів, підтримували в наявності на складі в середньому 2000 штук рукавів. Все було планово, прогнозовано. Але ми розуміємо, в часи якої невизначеності всі ми зараз працюємо. Ми розуміємо ризики і потреби аграріїв сьогодні. Ми розуміємо, що бувають моменти, коли різні форс-мажори впливають на плани аграріїв щодо обороту зерна, щодо об'ємів зберігання зерна. Ми розуміємо, що буває таке, що рукава потрібні на вчора. І також враховуючи дефіцити попередніх років, коли бували ситуації, що рукавів на ринку в цілому є певний дефіцит, в нас в компанії прийнято безпрецедентне рішення. Ми підтримуємо на складі 10 тисяч рукавів. 10 тисяч рукавів на складі для того, щоб кожен український аграрій, кожен фермер був точно впевнений, що він може отримати необхідну йому кількість рукавів в будь-який момент часу.